Всіх вітаю. Сподіваюсь, вам цікаво дивитися історичне кіно, адже зараз ми про нього поговоримо. Мабуть, багатьом тут присутніх цікава тема армії, це зараз актуально як ніколи, і сьогодні ми поговоримо протягом наступних п'ятнадцяти хвилин, яким же чином зображувалась найбільш, мабуть, впізнавана, найбільш відома армія античного світу, тобто давньоримська армія. І ми поговоримо про ті умовності, стереотипи, які виявляються в зображенні її на екрані, а також торкнемося їх найбільш характерних причин. Отже, на початку нам може здаватися, що е, якщо комусь захотілося зняти фільм історичний, і в ньому будуть якісь батальні події, буде зображена римська армія, то можна е, знімати як хочеться, можна знімати максимально близько до того, як це було в історії, але насправді все не так просто, і існують певні труднощі. По-перше, наші історичні джерела дуже обмежені. На жаль, про що стосується джерел, які розкривають події античної історії, зокрема батальні події, їх не так багато. Зазвичай це одне, два, три джерела, які розкривають нам хід подій якоїсь битви. От сьогодні згадана, наприклад, битва при Фермопілах, про неї ми маємо тільки два перших джерела – це Геродот і Діодор Сицилійський. Тобто картина доволі обмежена, і зазвичай це джерела, це тексти, які показують тільки одну перспективу, тільки з одної сторони. Також, окрім цього, екранізувати батальні сцени дуже дорого. Як, мабуть, ви здогадуєтесь, особливо до епохи комп'ютерної розвиненої графіки, все спорядження потрібно було створювати матеріально, створювати його потрібно було багато, щоб відтворити якусь крупномасштабну батальну сцену. Відповідно, це дуже дорого. Окрім того, пересічний глядач не завжди має глибокі знання в історії, зокрема в історії тих подій, які зображені, тому це також певне обмеження. Які наслідки ми маємо? По-перше, армія, як такий, як, як будь-яка велика кількість озброєних людей, з'являються в дуже крупнобюджетному кіно для того, щоб, ну, просто великий бюджет потрібен для того, щоб все це спорядження закупити або створити. При цьому ці фільми орієнтуються зазвичай на популярну аудиторію, бо вони просто занадто дорогі для авторського кінематографу і мають окупитися.
Окрім того, так як вже згадувалося, пересічний глядач не завжди знайомий з усіма історичними сюжетами, відповідно, ці фільми звертаються до якихось характерних, всім відомих сюжетів і відтворюють образи, зокрема і образи давніх армій, в, ну, в якомусь повторюваному стилі, і сам контекст він також повторюється. Ну і є певна специфіка жанру власне історичної драми. Треба зауважити, що для сучасного глядача може бути не дуже цікаво відтворювати якийсь просто документальний хід подій. Ми тут говоримо про художній кінематограф, не просто про документальне кіно. Відповідно, ідеї, теми, вони мають бути актуальні для сучасного глядача. Це, звичайно, війна, соціальна нерівність, політична нестабільність в різних її проявах, це якась глобальна справедливість. Відповідно, ті образи, які застосовуються в історичному кіно художньому, вони якимось чином осучаснюються. Гаразд, ну ми поговорили про таку загальну теорію, загальні обмеження, а далі поговоримо про те, як це виглядає на практиці. І ніщо так не розкриває е, нашу практику, як, власне, розгляд хронології, як розвивався кінематограф, власне, а особливо нас цікавить історична драма. Тут зауважу, що розглядати ми будемо передусім саме голлівудські фільми, через те, що саме Голлівуд був тим, тим місцем, де можна було накопичити необхідний бюджет, а також просто через впливовість і значення тих фільмів, які були там створені. Отже, розпочнемо з тридцятих років. Це е, період розквіту е, жанру фільмів, так званих пеплуму, тобто епічних фільмів про значні події стародавнього світу. От деякі з найбільш впливових фільмів ви можете бачити на цьому слайді. Зазначу, що після фільму «Падіння Римської імперії», як це іронічно не звучало, наступив, наступило падіння жанру пеплуму. Після того тривалий час таких фільмів е, крупнобюджетних майже не знімали. Тут треба зауважити специфіку аудиторії, на якої ці фільм, на яку ці фільми були розраховані. Передусім, це традиційна, доволі релігійна аудиторія глядачів в США середини двадцятого століття. І для цих людей було не настільки цікаво дивитися просто якісь фільми про якусь абстрактну, далеку історію, наприклад, Європи або Близького Сходу. Але для них були більш знайомі, більш актуальні біблейні сюжети. Відповідно, в цих сюжетах основна увага присвячена була а, персонажам іудейського походження або безпосередньо християнам. І, відповідно, Рим в такому випадку слугував такою сценою, на якій цим іудеям або християнам відводилася роль ідеального образу, а Риму як такій морально занепалій цивілізації, яка показує всі свої, навпаки, ганебні риси. Я думаю, що дуже добре ілюструє цю ситуацію те, що, наприклад, італійський фільм «Спартако» у прокаті в США був під такою назвою, як Sins of Rome, тобто така назва була змінена відповідним чином, щоб підкреслити таку прогнилість саме римської цивілізації. Окрім того, окрім того, римська цивілізація часто зображувалася як така опресивна, тиранічна поліцейська держава. Ну і, відповідно, римська армія в такому випадку найчастіше зображувалася як такий механізм, інструмент такої поліцейської тиранічної держави. Відповідно, в римській армії підкреслювалися такі риси, як механістичність, дисциплінованість і жорстокість. Мені здається, добре ілюструє цю ситуацію фільм «Спартак» тисяча дев'ятсот шістдесятого року режисерства Стенлі Кубріка. В ньому в основній батальній сцені ви можете бачити, як римська армія, солдати рівно, узгоджено крокують назустріч ворога. Вони е, роблять доволі складні польові маневри. Е, зверніть увагу на те, що битва відбувається на такому дуже відкритому просторі, де м, можна зручно показати всі ці польові маневри, де армія е, дійсно виглядає як такий дуже добре налаштований механізм. Але, втім, коли римські солдати сягають ворога, вони з ним перемішуються, навіть попри їх чудову організацію, відбувається такий хаотичний бій, просто дуже багато хаотичних поєдинків. Але це в цілому притаманно взагалі для історичного кіно, не тільки того, що присвячено тематиці римської армії. Що ж відбувається далі? В шістдесяті роки, з шістдесятих років до двотисячного року майже не виходять фільми в жанрі пеплуму, вони втрачають популярність, але все одно в кінематографі відбуваються певні зміни, на які варто звернути увагу. Перш за все, на жанр воєнного кіно впливає події, впливають події у В'єтнамі. І е, як саме вони впливають? Е, західна, ну, перш за все, американська армія в своєму образі перестає бути досконалою машиною, а радше перетворюється в майже безпорадну жертву, коли вона потрапляє в чуже, чуже для неї середовище, з яким вона не знайома, особливо коли вона воює е, у війні, цілі якої також їй незрозумілі. Окрім того, насильство стає надмірним, більшим, ніж необхідно для вирішення, власне, військової задачі, інколи до рівня певного, певного, певної гротескності.
Але е, такий образ перетворення армії з машини на жертву е, в чужому середовищі, він був настільки популярний, він був настільки поширений, що він зустрічається навіть в науковій фантастиці. Так, наприклад, в шостому епізоді «Зоряних війн» ми бачимо з одного боку імперську армію, таку дуже добре організовану, яку, яка потрапляє на Ендор, планету, з якою вона не знайома, де її дуже швидко перемагають місцеві жителі. І також фільм, наприклад, «Чужі», де також такі браві десантники потрапляють на планету і стають жертвою створінь, які там живуть. В двотисячному році поступово повертається жанр пеплуму з виходом фільму «Гладіатор». Починають знову з'являтися фільми, в яких виступає помітним агентом римська армія. Що ж відбувається? Залишаються актуальними е, ті зміни, які е, були спричинені війною у В'єтнамі, і тому залишається актуальним образу армії римської, тепер уже, яка асоціюється з Заходом, з е, країнами Заходу, яка потрапляє в чуже середовище. Окрім того, набуває популярності антиімперський сюжет, де римський солдат втрачає віру в чесноти римської держави і взагалі в справедливість війни, яку він веде. Окрім того, в академічних колах самі історики десь приблизно з сімдесятих років з виходом книжки Джона Кігана «The Face of Battle» все більше звертають увагу не просто на якісь питання стратегії, тактики, а і на безпосередній experience, власне, солдатів, які вони мали на полі бою. Відповідно, в кінематографі це проявляється в певних змінах, наприклад, ракурс камери все частіше переноситься на рівень очей звичайного солдата. Композиція кадру така, як нібито ми спостерігаємо за подіями десь із середини військового шикування. Наш огляд е, певною мірою, певною мірою обмежують, як це було і дійсно у солдата, і е, також брутальний натуралізм, який стає е, дуже е, поширеним. Ну, я думаю, що ілюструє е, всі ці зміни фільм «Центуріон» дві тисячі десятого року, де, бачите, римські солдати крокують в тумані. Е, обмеженість, знову ж таки, закрита е, лісом навколо їх, туманом. Вони потрапляють в засідку, ми бачимо їх схвильовані обличчя. Е, також такий кінематографічний прийом, як голландський кут, так званий, де ми бачимо, що горизонт нахилено. Вважається, що такий прийом використовується, коли потрібно створити відчуття занепокоєння, емоційного напруження або просто відчуття того, що щось відбувається, що щось, щось не так. Як бачимо, ці солдати потрапляють в засідку, на них нападають і, знову ж таки, їх, власне, перемагають, і римську армію тут вирізають, вона стає жертвою.
Ну і е, наприкінці потрібно, е, не можна оминути тему, власне, візуального е, образу римського солдата, його спорядження, і секонд-хенд тут не просто так. Одною з визначних рис е, є те, що дуже часто е, солдат показують без шоломів, особливо це стосується головних героїв, бо їх грають дуже е, відомі актори, хочеться показати їх обличчя. Так, наприклад, в фільмі «Гладіатор» головний герой спочатку зображується в шоломі, але дуже швидко його втрачає. Ця риса не характерна не тільки для фільмів, про, в яких є просто римська армія, вона переноситься і на інші фільми історичного спрямування. Так, наприклад, в фільмі «Last Duel» двадцять першого року ми бачимо такий компроміс, де з одного боку хочеться зобразити образ таким практичним, а з, одно, з іншого боку хочеться і показати і обличчя відомого а, актора. Також дуже часто нам зображують сцени без щитів, хоча щит був одним з найбільш важливих елементів захисту для римського солдата. Так, наприклад, такі сцени ми спостерігаємо в фільмі «Центуріон». Зверніть увагу, що дуже часто постановка кадру така, що солдати на передньому плані без щитів, натомість як солдатам на задньому плані їх дозволяють мати з собою. Це кадри фільму «Ігл», де з одного боку, боку бачимо, що римські солдати готовлі, готуються зустріти натиск ворога. Солдат в одному кадрі відбиває удар щитом, а потім вже в наступному кадрі він відкидає цей щит, бачимо, що рука вже вільна. Власне, це спричинено тим, що хочеться показати саму хореографію бою, цих поєдинків, і тому щит тут трішки заважає. Інша характерна риса – це уніфікованість спорядження. Уніфікованість, по-перше, в тому е, значенні, що е, спорядження виготовляють масово, на всіх одразу, одразу на всю масовку, яка буде в цьому фільмі, а по-друге, через те, що воно коштує немало, його дуже часто використовують, і воно переходить із фільму в фільм, і відбувається такий свого роду історичний секонд-хенд. Можна подумати, що ці риси, мабуть, це просто такі сучасні кінематографічні прийоми, але насправді не зовсім. І до них зверталися приблизно е, вже дві тисячі років назад. Так, це, наприклад, ви можете бачити барельєф із колони Траяна, яка була споруджена в сто тринадцятому році е, нашої ери. Можете бачити, що, наприклад, е, щити тут на даній схемі зображено, які е, червоне мало бути в реальному розмірі. І шолом так само зменшується нащічники, щоб максимально від, е, показати обличчя і артистично передати, краще передати образ солдата. Нам часто їх показують напівобертом або крокуючими до нас правим боком, так, що, щоб щит не заважав показати повністю фігуру, зобразити її якомога більше. Колона Траяна стала насправді, насправді дуже впливовим джерелом, але тут зберіглося з неї і кілька умовностей. Так от бачите, що тут є, наприклад, на шоломі одного з воїнів таке кільце, от яке на цій схемі, до нього ми ще повернемося. І ще одною е, цікавою, з, е, цікавою такою властивістю є те, що ми розуміємо, що римська армія існувала протягом всього часу, що існувала римська держава. Це дуже тривалий період, і, звичайно, що армія, як ми всі розуміємо, не може бути закостенілою, вона вимушена постійно пристосовуватися до нових викликів. Відповідно, вона змінюється, змінюється її тактика, змінюється її спорядження, вона щось адаптує у тих супротивників, з якими вона воює. І римська армія, звичайно, виключенням не була. Тут приблизно ви можете бачити на, цій, на цьому слайді, як що спорядження змінювалося. Для нас важливо, що воно не було сталим. Воно в різні періоди воно було різним. Але все ж дуже часто ті, хто створюють фільми, вони звертаються до класичного образу, зазвичай запозиченого з колони Траяна. Так, наприклад, ви можете бачити, що солдат з фільму «Клеопатра» шістдесят третього року. Події відбуваються в першому столітті нашої, до нашої ери, але все одно ми бачимо той же сегментований панцир, як, який ми спостерігали на колоні Траяна. Ну, справа ви можете бачити приблизну реконструкцію того, як мало б виглядати спорядження, приблизно аутентично до періоду першого століття до нашої ери. Ну і те ж саме відбувається з наступними періодами, більш пізніми. Так, наприклад, це кадр з фільму «Король Артур» дві тисячі четвертого року, події відбуваються в п'ятому столітті нашої ери. Знову ж таки бачимо приблизно ті ж самі риси, які ми спостерігали на колоні Траяна. Це перше, друге століття нашої ери. І ось приблизно так, згідно з роботи археологічного матеріалу, згідно з роботи археологів, згідно того матеріалу, який вони реконструюють, мало б виглядати приблизно римські вояки і офіцери. Кілька умовностей було напряму запозичено з колони Траяна. Так, наприклад, оце кільце, яке ми згадували трішки раніше, воно, наприклад, не, його не знаходять на власне археологічному матеріалі, на тих шоломах, які ми знаходимо, такого кільця нема. Сучасні дослідники вважають, що воно просто використовувалось для того, щоб закріплювати на самому барельєфі кам'яному металеві прикраси. Так, наприклад, мечів також ці солдати не мають, бо мечі були також з металевими прикрасами в самому барельєфі. Але все одно цю умовність переносили в кінематограф. Це такі е, комічні кадри з фільму «Астерікс і Обелікс», але я вас запевняю, що в старому кіно ці кільця на римських шоломах також з'являлися.
Тут звучали питання про медицину польову в римській армії, і, зокрема, це вже не зовсім стосується теми лекції, але цікаво те, що барельєфи з колони Траяна також слугують одним із найперших візуальних джерел, в яких зображена перша медична допомога солдатам. От ви можете бачити, що допомагають солдату римському зліва, перемотують ногу солдату справа. Тобто, ну, це таке дуже цікаве джерело. Власне, підведемо підсумки. Що ми спостерігаємо в образі римської армії на екрані? По-перше, римська армія часто зображається дисциплінованою, безжальною машиною, просто через загальний контекст американської аудиторії середини минулого століття. В більш пізніших фільмах вона набуває такого образу безпорадної жертви в чужому середовищі. Тут зазначимо, що вона часто поміщається в ліси, так само як американська армія поміщується в джунглі В'єтнаму. Події часто розгортаються в десь лісах Германії, Британії. При цьому бій зображується таким хаотичним, рукопашним, з безліччю окремих дуелей. Набуває поширення брутальний натуралізм, композиція кадру і взагалі використовуються такі кінематографічні прийоми, які е, створюють відчуття особистої присутності глядача, як нібито він сам перебуває серед подій, зображених на екрані. І е, певна стилізація існує зображення, е, спорядження і його певна уніфікованість. Я думаю, що певні ці риси, або може всі, ви помічали тим чи інш, тим, той чи, чи іншою мірою на екрані, але, мабуть, тепер ви краще розумієте їх причини. Повна фільмографія, повна фільмографія, перепрошую, лекції наведена на даному екрані. Тут окремо зазначу серіал Barbarians дві тисячі двадцятого року, власне, через те, що для його виробництва були долучені професійні реконструктори військового спорядження римської армії, тому на даний момент це один з найкращих серіалів саме у, у відношенні аутентичності спорядження.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо величезну подяку волонтерському об'єднанню «Гілля» та науково-популярному лекторію п'ятнадцять на чотири за надане авто, яке буде допомагати нам виконувати надскладні бойові задачі та зберігати життя і здоров'я особового складу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Мене звати Даніела, і останні п'ять років я частина команди організаторів лекторію п'ятнадцять на чотири. Лекція, яку ви прослухали, допомогла зібрати гроші на авто для одного з підрозділів ен ге у «Спартан». Зараз лекторій разом з волонтерським об'єднанням «Гілля» збирає на авто для підрозділу шахедоловів сто двадцять п'ятої бригади. Переходь за посиланням в профілі або скануй ку ар код, щоб долучитись до нашого збору.